Наша мета – створювати подарунки, які класні, з класною якістю, але за доступну ціну. Ви знаєте, тарілочки з тваринками. В Trello ми ставили п'ять відповідальних і, типу, ніхто не відповідальний. <laughs> Ми взагалі відправляли задачу, мовно, на пошті. І тобі хочеться це все все ж таки зберігати на одній платформі, щоб це було в одному місці. Якщо задача проговорена усно, це не задача. ORNER – це український бренд. Ми виробляємо, якщо так можна сказати, подарунки і декори для дому. Це якщо так дуже сильно узагальнити. В цілому наша мета – створювати подарунки, які класні, з класною якістю, але за доступну ціну. Була така проблема, ну, типу, нас впізнавали по тарілочкам і по чашкам. Це був дуже довго основний флагманський продукт. Але коли ти казав ORNER, ні в кого не було особливо асоціації. Типу, доводилось постійно казати, я там працюю в такій-то компанії, і всі такі, ну, типу, видно знак запитання в очах, а потім ти кажеш, що, ну, знаєте, тарілочки з тваринками. А, так, нам уже більше десяти років, в компанії працює близько вже сорока людей, тобто компанія потихеньку розширяється, ми постійно пробуємо нові категорії, нові напрямки. Це канцелярія, якщо так загалом взяти, настільні ігри, текстиль, це і пледи, і шкарпетки, ну і посуд. Ну, в цілому ми якби орієнтуємось взагалі на український ринок, на українського споживача. І ці клієнти насправді можуть бути різної вікової категорії. В основному це жінки, але, звісно, і чоловіки так само. Ну, Worksection з'явився десь приблизно перед повномасштабкою. До того ми користувались Trello, теж, мабуть, роки два чи три, але там стало якось незручно, тому що воно, типу, більше як, як списком ішло, і дуже часто, ну, задачі ставались хаотичними якимись, і, типу, було тяжко трошки це все, все, все ж таки ділити і не губити яку, якусь основну інформацію. Тобто воно все одно таким списком було. Там також були обмеження це по файлам, теж, що це прям супер незручно, і це великий плюс Worksection, що сюди можна загружати, ну, типу, прям я доволі великі можу файли загрузити, от, і воно зняло певну головну біль, насправді. Trello – це більш ніби як записник задачі самої, і потрібен був трішечки більш розширеніший функціонал. Була виділена людина, яка, ну, почала цим більше вникати, типу, як цим користуватися. У нас був зізвон з кимось із ваших людей, які нам допомагали це якось там пояснювали взагалі, як з ним працювати, в чому там суть і так далі. Це, звісно, взагалі людьми це завжди сприймається, типу, трошечки, ну, не те, що в штики, але в цілому, ну, типу, нормально. Просто потрібен був певний час, щоб якби адаптуватися, зрозуміти, що, як, типу, це треба кожній людині було виділити час, щоб зрозуміти, як він працює, там, і так далі. Ну, все одно, по великому рахунку, є певна кількість людей, які ставлять задачі, і кількість людей, яка просто їх виконує. Потрібно було розказати людям, які ставлять задачі, як це робити, які там є функціонал, а ті вже, хто там виконує, то просто вже ти в цілому розказуєш інші трішки функції. Проект – це, в принципі, відділ, я би сказала. Ну, типу, в середньому, якщо так взяти. Тобто є маркетинг, це прям окремий проект. І от по дизайну, насправді, я це буквально вчора робила. В нас були окремо, типу, нові товари, І там прям були всі, от, типу, всі товари, всі задачі, над якими ми працюємо. Тому я зараз я прям переробила, тобто я прям створила окремі ще проекти, типу актуальні задачі, нові ідеї, і там, типу, старі або там відкладені задачі, які ми розуміємо, що видаляти ми ще не, не готові, і, можливо, ми до цього повернемось, або ми там застряли на певному етапі. І, типу, вони не мають бути архівованими, але вони мають десь зберігатись. І я проставляю всі задачі, насправді контролюю, типу, самі задачі, і, мабуть, що поки що на цей момент я та людина, яка найбільше працює з Worksection. <laughs> Я проставляю задачі конкретно по дизайну, от, типу, просто там задача умовно є, типу, загальне створення товару, ми прописуємо саму там задачку повністю всю, дизайнер її переставляємо відповідального, виставляємо терміни, дизайнер її бере, якби він, типу, робить, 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 і фінально, типу, якби задача вважається виконаною, коли додається посилання на Dropbox, коли там загружені файли. Ну, тобто закриваю, да, тільки я, тобто коли я вже точно розумію, що ми там все завершили, тому що по кожній задачі там ще потрібно погоджувати там умовно матеріали на неї з проджект-менеджером, наприклад, або там певні якісь візуальні підготовку, наприклад. Тобто іноді у нас є там мокапи, які ми накладаємо, наприклад, товар, але іноді ми там, наприклад, можемо звернутися до три де-дизайнера, який буде це там прям розробляти. Тобто є певні етапи, коли це потребує, типу, нехай ще повиситься задача, типу, ми її не закриваємо. Ну, класно, що є таймери, не потрібно використовувати додаткові ще якісь додатки, тому що я знаю, що є трекери, які трекають окремо час, ну, але ж це незручно, типу, коли воно все зібрано в одній платформі, то це супер. Це дуже потрібна річ, насправді, тому що ти можеш реально оцінити вклад часовий на, на розробку задачі, і це те, що дозволяє не заграватися в задачі, я би це так назвала, тому що можна дуже довго вносити правки, можна дуже довго перероблювати, от, і є в цьому завжди якийсь грань адекватності, я би це так назвала, тому що варто переробити для кращого результату, але вже не потрібно там робити, де це нічого особливо не змінить. Як я аргументувала це, скажімо так, дизайнерам, ну, типу, тому що ми до цього прям не, не, не використовували таймери, але я прям зрозуміла, що треба це використовувати, і так це видно і для дизайнера, скільки він витрачає часу. І в цілому моя аргументація була в тому, що ми хоча б можемо розуміти вже витрату часу на певну задачу, і коли я буду ставити наступний раз вам терміни, ми будемо хоча б розуміти приблизно, скільки подібна задача може м, якби потребувати часу. Ну, у нас там прям всі, типу, якщо у нас приходить людина нова, ми додаємо її Worksection, тобто там якби теж її статуси відмічаються і так далі. Якраз тут поєднали хурму, до якої ми думали прийти, от знову повернутися точніше. Це стало зручніше, що це все є в одному місці. Ну, в цілому структурованіше, типу, самі задачі стали, тому що, якщо так згадати взагалі початок компанії, я пам'ятаю, що ми ще на самому початку, коли не було особливо, мабуть, таск-менеджерів, ми взагалі відправляли задачу, умовно, на пошті. Тобто це був просто лист на пошту, типу, ось така задача. Якщо ти від цього доходиш до певного таск-менеджера, де все є, ти прям все в одному місці це зберігаєш, то це важливо. Іноді не довистачає якихось певних моментів, і ми там робимо, умовно, таблички окремо на Google Doc або там Excel, типу, і ми там якби робимо. Але, звісно, що це не працює, тому що це окрема платформа, і тобі хочеться це все все ж таки зберігати на одній платформі, щоб це було в одному місці. Ми до цього користувались Хурмою, це, типу, був окремий теж додаток, де ти там все все представляєш, рахуєш ці відпускні дні, то зараз це, ну, типу, і зручно, і комфортно, що ти заходиш, умовно, на задачу, яка людина, яка відповідальна, там прям стоїть, що вона там хворіє, або, типу, вона в відпустці. Тобто сама зручна платформа, що є одне єдине місце, де зберігається вся інформація. Ми ще, насправді, на етапі такого ще більшого впровадження самого Worksection, тобто воно, я точно впевнена в тому, що це має відбуватись органічно, тому що коли це органічно, воно зберігається надовго. Тому в процесі постійно щось міняється, і ти бачиш там, ага, тут щось не працює, значить треба поміняти. Точно стало краще, і якби і людям, навіть які приходять до нас нові, вони розуміють, ага, окей, тобто вже компанія працює на певній платформі, і ти вже розумієш, від чого тобі відштовхуватись. Це теж зручно насправді. Ну, в цілому я раджу, тому що якщо ви особливо там молода компанія і ще ви не знаєте, куди і як правильно систематизувати процеси, то Worksection – це якраз платформа, яка дуже класно працює саме з задачами. Ну, це особисто як мій особистий досвід, скажімо так. Тобто, якщо звітність там, це для мене там менш важливо, але саме таски ставити, це дуже зручно, ну, дуже класне наповнення насправді. Тобто там навіть в самій задачці можна проставити чек-ліст, наприклад, це ж, типу, класно. Типу, такого, наскільки я знаю, в Trello немає, можливо, вже зараз є, але тоді не було. Що дуже важлива функція, що є один відповідальний, це теж дуже теж так важливо, тому що, наприклад, в Trello ми ставили п'ять відповідальних, і, типу, ніхто не відповідальний. Е, ну, це систематизує задачі е, в цілому, плюс вони десь не літають, ці задачі. Тобто, якщо ти хочеш, щоб задача була виконана, ти її ставиш в Worksection. Ми прям, це таке було правило у нас на початку. Якщо задача проговорена усно, це не задача. Типу, от, ти бачиш статус самої задачі, ти бачиш її термін, ну і ти бачиш взагалі в цілому всю історію. Тобто, коли задача була навіть поставлена, у нас таке бувало, що там задача поставлена в серпні, а ми її закінчили в лютому, типу, хоча, типу, там сама задача не така, там і довга. Але ти можеш продивитися всю історію, там хто був відповідальний і так далі. Тобто, ну, це прям супер круто, що, умовно, одна задачка – це така папка, яка збирає повністю всю інформацію про саму, про саму задачу.